Вітаю всіх любителів світового кіно. Серіал «Дюна. Пророцтво» продовжує нас наближати до фіналу, до шостого епізоду, де, напевно, покажуть дуже багато екшену. Але сьогодні ми поговоримо про те, хто ж такий Десмонд Гарт, як його зупинять та багато іншого. Серіал вже знаходиться в кроці від фіналу і вже можна робити якісь підсумки по цьому проєкту, тому що на нього було дуже багато надій, який, можливо, буде умовним приквелом до третьої частини «Дюна Месія», тому що, можливо, пояснять, хто такий Квісац Гадерах, та взагалі пояснять, що таке пророцтво і як воно впливає на Пола Атрейдеса та його майбутнього сина Лето II Атрейдеса. Також цей серіал дуже важливий, щоб пояснити зв'язок між Харконенами та Атрейдесами. Це нам показували там в минулих серіях, де Харконени помстилися за вбивство свого брата. А також зараз нам показують, що Десмонд Гарт – це дитина Атрейдеса та Харконена. Але цей серіал намагається настільки багато показати, що виникає питання, чи зможуть вони усе пояснити в останній серії. Нам залишається показати лише 60 хвилин, і, звичайно, в мене виникає питання, а для чого такі персонажі, як Інес і Костянтин? Є враження, що їх повністю не розкриють і не пояснять, навіщо вони були потрібні. Також виникає питання, а що буде з мислячими машинами, які використовує сестринство? Я думаю, що у підсумку їх, напевно, знищать, тому що сестринство прийдеться якось замітати свої сліди, тому що мислячі машини заборонені в імперіумі, а тому прийдеться їх знищувати. До речі, якщо хтось починає лише дивитися цей серіал або випадково натрапив на моє відео в Ютубі про огляд п'ятої серії, то раджу подивитися увесь серіал. Він дійсно цікавий, і якщо вам сподобалися фільми Дені Вільньова, то і цей серіал точно сподобається. Але що ще я хочу порадити, це дуже смачну каву від 25 Coffee Roasters. Окрім дуже смачної кави, там ще допоможуть підібрати ідеальну по смаку каву. Ну а для підписників YouTube каналу «Кіно наближається» за промокодом КІНО25 ви отримаєте знижку 15% на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Сайт компанії я залишу у закріпленому коментарі. Походження Десмонда Гарта. Перший епізод серіалу показав, що Десмонд Гарт був воїном, який пережив кілька турів на Аракісі, причому його остання поїздка туди закінчилася майже смертельним досвідом від піщаного черв'яка. Незважаючи на те, що його проковтнули, Гарт якимось чином повернувся живим із загадковими здібностями, ставлячи запитання про його генетичне походження. У четвертому епізоді Валя здобула зразок його крові під час кульмінаційного протистояння на зборах, і його нарешті доставили до Тули в кінці п'ятого епізоду.
Тула використовує секретну заборонену технологію мислячої машини сестринства, щоб дослідити ДНК Гарта, яка показує, що він походить від роду Атрейдесів і дому Харконенів. Ця новина шокує Тулу, поки вона не бачить зображення немовляти, якого вона впізнає. Багато в чому натякає, що Дезмонд Гарт є сином Тули Харконен і Орі Атрейдеса, чоловіка, якого вона зрадила і вбила у флешбеках третього епізоду. Тоді вона вибрала сестринство замість виховання дитини і недбало віддала його на виховання в жахливих, небезпечних умовах, що призвело до ненависті Дезмонда до сестринства. Як Костянтин дізнається про зраду Керна Атрейдеса? Керен є суперечливим персонажем, оскільки його любов до принцеси Інес завадила його місії з повстанням. Незважаючи на те, що більшість учасників повстання на Селусі Секундус було знищено, Керен намагається повернутися до імператорського палацу, щоб відновити свої обов'язки майстра мечів. Однак, як каже йому Мікаела, йому неможливо перетворитися на людину, за яку він прикидався. Костянтин Коріно, син імператора, розуміє, що він зрадник, і заарештовує його. Важливо те, що Валя Харконен дізналася про роль Кейрона у повстанні, і вона привела сестру Франческу до Селуса Секундос, щоб допомогти їй відновити віру імператора в сестринство. Франческа – мати Костянтина, і вона нагадує йому про мету його життя – захистити Інес. Вона пояснює, що йому може навіть знадобитися захистити свою сестру від тих, хто стверджує, що любить її, натякаючи, що Кейрон – погана новина. Раніше в епізоді він був свідком спалаху Кейрона після того, як йому сказали, що Дезмонд Гарт збирається шукати повстанців, щоб убити, і Костянтин з'єднує крапки. Як сестра Ракела повертається через Лілу. У другому епізоді сестра Ліла пройшла процедуру з використанням препарату Россака, і Тула Харконен мала намір отримати доступ до генетичної пам'яті Ліли. Предки Ліли включають Ракелу, яка померла у флешбеках першої серії, звільнивши місце для Валі, щоб стати новою матір'ю. Процедура пішла не так, і Ліла майже вмерла. Однак Тула з тих пір намагалася відродити її за допомогою прянощів. Сестра Ліла прокинулася наприкінці четвертого епізоду у приголомшеному стані, а її очі сяяли синім кольором через спеції. Схоже, що ефект препарату Россак все ще поширений, оскільки вона тепер приймає форму своїх предків випадковим чином. Цього разу ми побачили, як Ракела повернулася через Лілу, надаючи Тулі мудрість, яку вона хотіла отримати від минулої настоятельки. Оскільки Ліла не контролює ці форми, Доротея може так само легко з'явитися у фіналі сезону, щоб помститися. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Що трапилося з сестрою Кашею? Сестра Каша була правдословом імператора Хавіка Коріно, яка померла у першій серії, а в цьому епізоді Ракелла почала вивчати мозок.
Ракела розпізнає вірус у мозку Каші, який нагадує чуму Омніуса, збройну хворобу, яку використовували мислячі машини під час батлеріанського джихаду. Попередня чума Омніуса формувалася в печінці, тоді як ця версія запускається в тій частині мозку, яка активує такі почуття, як страх. Вірус, здається, поширився навколо їх сестринства, спричинивши їхні кошмари. Хоча в романах чума згадується як біч Омніуса, вона діяла подібно до того, як її описала Ракела. Це була хвороба, створена Омніусом як зброя для вбивства людей, яка формувалася в печінці. Захворювання протікало у дві фази. Перша фаза призводила до втрати ваги, параної, пожовтіння очей і шкіри тощо. Друга фаза була набагато серйозніша, із значною втратою ваги, травмами через пошкодження сухожилля, надзвичайно висока температура та, можливо, відключення печінки, що вбила б ціль. Чума Омніуса в серіалі, здається, набуває іншу форму. Це відтворення, здається, формується в мозку, викликаючи страх через кошмари. Сестринство, ймовірно, перебуває на першому етапі цієї нової версії вірусу, і в фіналі сезону все має погіршитися, коли вони перейдуть до наступного етапу. На щастя, Ракела має певний досвід боротьби з чумою Омніуса, але отримати доступ до неї через сестру Лілу не буде особливо надійним, оскільки вона не контролює себе. Пояснення стосунків імператора Коріно з сестрою Франческою. Імператор Хавіка Коріно одружений на імператриці Наталії, жінці, яка допомогла йому об'єднати імперію через політичну силу свого дому. Однак, як вона пояснює, зростання сестринства підірвало його довіру до Наталії, оскільки він з часом закохався в сестру Франческу. У фіналі цієї серії Хавіко відновлює свій роман із Франческою після того, як Костянтин зміг знайти зрадника Керена Атрейдеса. Вперше Хавіко пишається своїм сином, побачивши, як той бере на себе ініціативу, щоб захистити їхній дім від загрози, яка зламала їхні стіни та їхню довіру. Франческа все ще підтримує Валю та сестринство, тому її стосунки з Хавіко зосереджені насамперед на тому, щоб знову завоювати його довіру. Що Дезмонд Гарт передає Хару Харконену? Хоча не на 100% зрозуміло, що це таке, схоже, що це конфіскована технологія мислячих машин. Мислячі машини, комп'ютери та штучний інтелект заборонені в усьому імперіумі після подій, відомої як Батлеріанський джихад. Але в серіалі абсолютно ясно показано, що багато людей і фракцій не дотримуються правил. Сестринство використовує секретну комп'ютерну систему для своєї генетичної бібліотеки, і різні знатні будинки показали використання мислячих машин, вважаючи, що це правило слід скасувати. Як Валя Харконен планує впоратись з Дезмондом Гартом? Валя Харконен протистоїть одному із своїх наймогутніших ворогів – Дезмонду Гарту, який сподівається знищити сестринство. Її план передбачає повернення довіри імператора через сестру Франческу та якимось чином використання генетичної ідентичності Дезмонда Гарта проти нього. Оскільки вона не може застосувати свої прямі повноваження щодо нього, вона намагається відновити свою політичну силу, навіть звертаючись до власного дворянського дому, щоб отримати її.
На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.